Зараз про знаки, яким дійсно пощастить. У першу чергу це скорпіони і риби. Для них ця енергія резонує з глибинними цінностями, приносить підтримку, гармонію і можливості для розвитку. Також тельці і діви можуть відчути стабілізацію важливих сфер життя, більше впевненості в майбутньому і натхнення для створення чогось власного, чи то дім, чи родина, чи внутрішній спокій. А от для самих раків не все так однозначно. З'єднання Юпітера вважається нейтральним аспектом, а отже його сила залежить від вашого внутрішнього стану. Принцип Юпітера простий, він все масштабує. Якщо ви сповнені оптимізму, отримаєте більше радості. Якщо ж перебуваєте в песимізмі, може посилитись почуття розчарування. Юпітер лише розширює.